Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем програма «Рецепти здоров'я» та я, її ведуча Алла Спрінчинат. Вже зовсім скоро ми зустрічатимемо новий рік, а це означає безкінечні застілля і, як наслідок, проблеми ймовірні для нашого шлунку. Як же уберегти наше здоров'я від цього, ми будемо сьогодні говорити з гостями, які завітали до нашої студії. Це доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри внутрішньої медицини, клінічної фармакології та професійних хвороб Б Д М У Оксана Святославівна Хухліна. Доброго вечора. Та кандидат медичних наук, головний лікар обласного наркологічного диспансеру Віктор Олексійович Самсонюк.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Я дякую, що прийшли. Знаю, що було нелегко, бо замети на дорогах. Ось, але е, перед тим, як ми перейдемо вже, власне, до розмови, я хочу нагадати нашим слухачам і радіо, слухачам і телеглядачам, перепрошую, про те, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете долучатися до нашої розмови, дзвонити за телефонами дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль один нуль нуль. Тож, ми починаємо. Знаємо, що вже в середу, післязавтра, ми зустрічатимемо Новий рік. І для багатьох з нас незвично те, що ми будемо їсти вночі і, можливо, до ранку сидіти за святковими столами. Скажіть, наскільки для нашого людського організму це є стресом? Що це потім виливається? Це загальне питання, а потім будемо так по пунктам розбирати. Напевно, вам, пані Оксана, спочатку слово.
Дякую. Дякую за надане слово. Вітаю всіх. І, звичайно, новорічне свято потрібно провести дуже активно, дуже весело. Це національна традиція збиратися сім'ями, з друзями. І, звичайно, хочеться пригостити своїх найкращих, ближчих друзів усім самим смачним.
Так.
А новорічне свято передбачає оце дуже велике таке, будемо казати, і багате застілля, що є завдатком, нібито завдатком успіху на весь рік. І чим більш багаті столи, і чим краще ми пригостимо всіх, хто прийшов в гості, то, відповідно, рік буде такий.
Угу.
Ну, але при тому всьому треба пам'ятати, що дійсно циркадіанні ритми роботи шлунково-кишкового тракту, вони не, вони залишаються, вони не по календарю йдуть, і червоні відмітки там не позначені.
Угу.
Тобто він є стабільний, робота найкраще шлунково-кишкового тракту припадає на ранок, потім на обід, а потім на вечерю, а вночі просто е, треба відпочивати. І в тому числі і тра-, системі травлення.
Угу.
Тому е, з цього приводу, звичайно, е, Всі дні напередодні, як мінімум, треба провести в звичайному, нормальному режимі, включаючи тридцять перше грудня. І сніданок, і обід, і вечерю.
Угу.
Незважаючи на те, що вечором гості або навпаки ми йдемо в гості, то не треба голодувати цілий день і прийти і змести з стола усе, що було приготовлено.
Угу.
Тобто не зробити таким чином стрес для організму, для того, щоб потім важко.
Тобто поступово підготовлювати, да, свій організм.
Звичайно, так як щодня, і ще одна помилка в наших дам, які хочуть дуже гарно виглядати і саме в новорічну ніч, а весь рік про це забувають. Ну, як мінімум від восьмого березня до тридцять першого грудня. І голодують декілька днів перед, то це найбільша помилка. Коли вони хочуть привести свої форми в те плаття, яке їм сподобалося, подобалося ще п'ять років тому, і, відповідно, не вживають звичайний раціон, а голодують, може і таке бути іноді, а в подальшому дають вже собі розслаблення в, на, за новорічним столом, і це дуже велика помилка, і це в обов'язковому порядку ще й з алкогольними напоями в комбінації після голодування ні в якому випадку не повинно бути.
Угу. Е, Віктор Олексійович, е, ну, не, ні для кого не секрет, не будемо приховувати, да, що в новорічну ніч випивають, випивають величезну кількість алкоголю. Ну, це просто вже якби традиція така у нас не дуже гарна. Е, можливо, ви щось порадите, що треба робити для того, аби цей алкоголь не так сильно шкодив нашому організму? Знаєте, кажуть, можливо, випити перед цим олії, чи, можливо, випити там ще чогось.
Ні, ні, послухайте, це все дурниці. Я з задоволенням долучаюсь до вашого спілкування, але в першу чергу мушу сказати нашим шановним глядачам і слухачам, що е, найважливіше – це позбавити дітей від алкоголю. Я категоричний противник, як лікар, будь-яких видів дітей до алкоголю. Діти – це віком до вісімнадцяти років. Це перше і найважливіше, тому що зазвичай якраз саме на Новий рік, на таке велике свято, батьки просто десь стомлюються від уваги до дітей і дозволяють дітям якогось шампанського чи пива. Цього категорично не можна робити. Я застерігаю, тому що це майбутнє, це наше покоління майбутнє, це здоров'я наших дітей, тому на цьому треба поставити крапку. Дітям ніякого алкоголю. Щодо дорослих, звичайно, алкоголь є атрибутом всіх свят, і, зокрема, новорічне свято без шампанського – це неповноцінне свято. Але, знову ж таки, давайте подумаємо про те, що будь-який алкоголь – це токсична речовина. І не потрібно шкодувати грошей на якісне шампанське. Шампанське – це брют.
Інше – це не шампанське, це шипуче вино.
Угу.
А це зовсім інший напій, і він е, не рекомендується взагалі до вживання перед е, таким застіллям з е, великою кількістю їжі, тому що він насправді подразнює, він стимулює в якійсь частині, а в іншій пригнічує і секрецію, і таке інше. Але е, які поради від нарколога? Поради від нарколога – не пити, знати міру і взагалі уникати е, вживання алкоголю. Якщо це не вдається робити, то найперше – не змішувати алкогольні напої. Ні в якому випадку. Кожна людина має якісь свої смаки. Комусь подобаються сухі вина, комусь подобаються солодкі вина, комусь ігристі, комусь шампанське. Але якщо вам це подобається, то визначте собі міру, дозу, розрахуйте дистанцію, маю на увазі час до ранку чи до, до півночі, і зупиніться на цій дозі.
Угу.
І вам цього буде достатньо, якщо ви будете робити проміжки, паузи між вживанням, хоча б півгодини. Ви зрозумієте, що це ваша доза, і ви зупинитесь, коли потрібно. Тому що сп'яніння наступає не відразу, воно наступає через там, півгодини, годину, в залежності від того, наскільки наповнений ваш шлунок їжею. І е, дуже часто людина просто не розраховує свої можливості, можливості своєї печінки, свого організму і неадекватно себе поводить по відношенню до алкоголю. Тому, звичайно, тверезий розум в новорічну ніч – це рідкість, але до цього потрібно прагнути.
Угу. Скажіть, а як, які такі найтрагічніші, можливо, наслідки е, вживання алкоголю? А до вас потім питання, а переїдання, от скажімо так, що воно тягне за собою?
Найбільша проблема алкоголю – це те, що людина втрачає контроль над своєю поведінкою в стані сп'яніння, і, на превеликий жаль, лідером серед цих всіх проблем це п'яні водії. Особливо в новорічну ніч люди десь не думають над тим, що в них стала гірша реакція, вони не зовсім адекватно і своєчасно реагують на ситуацію на дорогах, особливо зараз таку заметіль. Ви розумієте, що якщо ми сідаємо за стіл, то давайте десь сховаємо ключ від автомобіля або замкнемо автомобіль так, щоб ми не змогли до ранку його відчинити.
Угу.
Тоді це гарантія, що все буде нормально в наступному році. Наступне питання – це, звичайно, <clears throat> стан людини. Якщо ви в хворобливому стані, чи ви вагітна, чи ви перебуваєте ще в якомусь незрозумілому для себе стані, краще утриматись від вживання алкоголю, тому що алкоголь – це все-таки інтоксикація. Хто би що не говорив, етиловий спирт проникає через всі бар'єри, гематоенцефалічний, плацентарний, і тому він шкодить всім органам і тканинам. Про це потрібно пам'ятати. І тому е, порада дуже проста. Поменше, якісний алкоголь має бути і дозований.
Мгм. Дякую. Пані Оксано, отож, які наслідки такі най-, найпоширеніші після е, новорічних застіль? Це, можливо, отруєння, можливо, з шлунком проблеми, там, я не знаю, загострюються е, ті хвороби, які, якби, да, спали собі тихо, мирно, так, про які люди... Що?
Наслідків переїдання багато, і якщо людина веде такий спосіб життя, що дозволяє, дозволяє собі оці переїдань, то це, як правило, в більшій категорії населення регулярно. Той, яка <laughs> переїсть в новорічну ніч.
Угу.
Тому є надмірна маса тіла, є загострення хронічного панкреатиту, хронічного холециститу або гострі форми і от першого і другого. От, звичайно, люди можуть не знати про деякі захворювання, про яких неможливо вживати ті чи інші суміші, а переїдання буває двояке. Переїдання в кількісному варіанті, тобто всіх страв переїсти неможливо, очі би їли, а організм, так сказати, спожив не може, а людина все-таки от ще то я не попробую, і на десерт ще є деяка частинка в нього бажання, <laughs> бажання спожити.
Не може вже. Угу.
І є в якісному варіанті, тому е, господині в нас дуже гарні, в нас прекрасні кулінари, і жінки вміють дуже гарно українські готувати, але дійсно ця кількість, вона непомірна з усіх точок зору дієтології і на Новий рік, і на свята всі інші в першу чергу.
Угу.
Тобто змішуються е, водночас складні вуглеводи, е, жири, білки, відповідно, всі в одних стравах. Я маю на увазі ці от м'ясні салати, олів'є ті ж самі, оселедець під шубою, з жирним майонезом, яким це все заправляється.
Угу.
І вони дуже смачно, вони дійсно подразнюють смакові рецептори, а крім того всього, всі закуски – це мариновані, це копчені страви, це там сама корейська морквочка.
Угу.
Все те солене, перчене, гостре, кисле.
Я вже захотів їсти.
Воно збуджує апетит.
Так, під кінець робочого
Ви, ви так смач, смачно це
Воно збуджує
дня.
розповідаєте, я вже захотів їсти.
апетит. І за цим, і за цим людина не сподівається, що вона може переїсти. Вона ні, тільки попробувала декілька страв.
Так.
А вже навантаження дуже визначне, тому що ферменти одночасно всі працювати не можуть. Якось переважно легше організму спочатку травити, можливо, білок, в подальшому там вуглевод, ну хай буде там разом з жирами одне або друге, але не одночасно все.
Угу.
А в салатах, ви знаєте, і що якщо два-три салати різних, і це в першу чергу споживається, це дуже тяжко.
Так.
Крім того, збуджують апетит і більш, збільшують засвоєння, і саме от це от переїдання, а, велика кількість газованих напоїв, які солодких напоїв, це і калораж, відповідно, І одночасно запивання їжі це також дає феномен переїдання, відчуття важкості, стомлюваності, а в подальшому вже оцей диспепсія, як ми кажемо, на наступний день, коли вже не хочеться навіть не те, що їсти, а дивитися на їду.
Угу. Так.
От, і ясно, що треба робити розвантажувальні дні, ну, як мінімум, один перше січня. Е, от.
Доки не прийдуть наступні гості, так?
Да. А я попередити, звичайно, це неможливо.
Тобто не доїдати холодець, ні?
Так.
Для профілактики, звичайно, це треба перш за все згадати, що новорічне свято – це свято спілкування, так? Це веселище, це радість, це краще спілкуватися і пам'ятати, що краще зробити музичну паузу, потанцювати, не сидіти за столом.
Угу.
Прогулянка, хай буде до новорічної ялинки, хай буде хоровод, хай буде ті самі феєрверки, але якісь зробити перерви, як мінімум.
Угу.
Ну і на десерт, як мінімум, не торти і кондитерські вироби, а фрукти. Хай буде це якийсь коктейль, там, хай буде з соком, з ягодами, желе, щось дуже-дуже легке, яке просто, ну, покращить там е, трошечки, так, припинить процес, будемо казати, травлення попереднього і е, зупинить уже той апетит, який ж от награвся за, за, за ці всі моменти.
А ви знаєте, от, ну, у нас, да, така традиційна страва – це олів'є, і там ви вже сказали, що багато майонезу і взагалі таких калорійних продуктів. А що б ви порадили, наприклад, на новорічний стіл на заміну? Наприклад, не, не цей салат, а, можливо, якийсь інший, не там смажені страви, там котлети, знаєте, як у нас люблять господині, а щось, можливо, інше, що не таке важке для шлунку? Можливо, це рибні страви, можливо, ну, що ви порадите?
Дякую. Так, це легкі салати свіжих овочів,
Угу.
без майонезу, можуть бути заправлені е, такими соусами, лимонний сок з трошечки олії, оце так для закуски.
Угу.
Звичайно, краще, щоб перший йшов білок, тобто хай буде це філе риби, або навіть там трошечки соленої рибки, е, шматочок сиру, є зараз дуже гарні різноманіття сирів, оце дуже годиться.
Так.
От, замість, якщо гаряча страва, ну, мусить бути, то краще дійсно м'ясо замінити на рибу. Якщо вже таке м'ясо, то хай буде це крілик, хай це буде індюшка, приготовлена, приготована на грилі, не смажено, не в клярі, не в якихось там е, таких м, от, варіантах приготування.
Угу.
Риба смажена на грилі з так само овочами на грилі. Оце дуже хороша гаряча страва, така, ну точно відмовитись від гарнірів, картоплі і так далі.
Угу. Так.
Оце все. Якщо гарнір, то хай буде овочевий, но не з тіста і не велику кількість вуглеводовміщуючої, крахмалвміщуючої картоплі.
Фрукти. Треба от сідати біля вазочки з фруктів, з фруктами, тому що той самий ананас містить бромелаїн, це фермент рослинного походження, який тут же вже відразу після спожиття допомагає травити.
Угу.
Хай буде це перед самим буквально от подачею, виходом в гості, хай це буде зелений чай вдома.
Угу.
Навіть просто з канапкою. Вже такий апетит не буде, і вже людина буде підготовлена до того, щоб в подальшому от споживати.
А скажіть, от ті овочі, які зараз е, продають, е, той самий перець, помідори, огірки, вони ж не дуже е, зараз мають таку користь, як влітку, так?
Як сезон.
А можливо, від них так само е, ну, якась небезпека для шлунку, для організму є, якщо салати робити. Чи, чи коли в маленькій кількості, то нічого?
Ну, дійсно, ті овочі, які зараз свіжими продаються в супермаркетах, вони, як правило, вирощені на гідропоніці.
Угу.
Тобто це парникові овочі. Або завезені з теплих країв, ну, які також, напевне, росли на, ну, і пе-, мають певний вміст нітратів.
Угу.
Ну, вони кращі, аніж мариновані, оскільки ті ем, мають досить високий вміст солі, а це на ранок будуть набряки.
Угу.
Так? Взагалі все консервоване, воно консервоване з сіллю, і це навантаження на серцево-судинну систему завдяки затримці води в організмі. От, свіжі. Вимочити, перед тим просто замочити їх. І ці нітрати виходять буквально, ну, впродовж години, ті самі огірки, помідори, перець.
Угу.
От вони вже віддадуть, ну, певну порцію віддадуть, будемо казати, і не будуть шкідливими однозначно.
Угу.
Овочі дуже добре, заморожені. Ті, які, ну, от приготовлені, зібрані, давайте скажемо, більше фрукти і ягоди, так, аніж овочі.
Угу.
Але і ті годяться, якщо вони зібрані в сезон, і тут же заморожені. Краще при шістдесяти, мінус шістдесят, ну і тридцять-сорок також годиться. Вони зберігають і вітаміни, і зберігають всі мікроелементи. Ну, може, вигляд такий не мають, як не, <laughs> да, не товарний.
Не товарний, та? <laughs> Не святковий.
Але, тим не менше, і це годиться.
Ви знаєте, Новий рік – це свято надії, свято чистоти, свято очищення, і кожен сприймає це свято по-своєму і, звичайно, з надіями на краще в майбутньому, на кращий Новий рік, на краще життя.
Угу.
Різдвяні свята всі очікують теж прихід. І мені здається, що найбільша проблема в застіллях – це припрошування господарів скуштувати ще чогось. І відмовити неможливо, тому що ти потрапляєш в ситуацію, коли, ну як же ж я можу відмовити господарю, правда?
Так.
Або там, ну налий ще трошки, ну візьми ще трошки випий. Ви знаєте, напевно, потрібно почати з того, що Людина сама повинна визначити для себе в своїх уподобаннях, що їй хочеться, що вона більше любить, і з цього починати. От чого немає в нашому суспільстві, це свободи вибору, в тому числі і за святковим столом. От як я люблю якусь одну справу, я дуже рідко з нею розпочинаю, тому що, ну, традиційно там салати, потім ще щось проміжне, потім гаряче, потім ще щось.
Угу.
Кому потрібні ці традиції, якщо ми знаємо, що ми все рівно переїмо? В новорічну ніч переїдають всі.
Так.
І дуже багато людей перепивають. Те ж саме з алкогольними напоями. Ну, давайте не будемо змушувати своїх колег за столом догнати нас, <laughs> щоб всі були <laughs> в одній стадії.
Угу.
Це дуже незручно, але, ну, безперечно, завжди згадується те, що пройшло успішно і весело. Тому, звичайно, я дуже радий і приєднуюсь до цієї поради. Потрібно частіше відриватися від столу, десь пройтись до тої ж самої новорічної ялинки, чи якісь танці, чи ще щось, чи розмови цікаві.
Угу.
І саме для цього є новорічна ніч.
А скажіть, що ви порадите тим людям, які, ну, якби таки не можуть втриматися, та, і вони, знаючи це, запасаються різними препаратами медичними, які потім допомагають їм впоратися з похміллям? Наскільки це корисно взагалі для... Чи це допомагає, чи можна це робити? Чи, можливо, якісь природні, народні методи краще?
Ви знаєте, найкращий метод – це зменшити дозу.
Так, але якщо вже сталося.
Якщо вже сталося, то найкраще мати поради професіоналів, тому що самостійно проводити дезінтоксикацію на наступний день, повірте, не медичний працівник достатньо грамотно не зможе, а всі ті ліки, які нам пропонують, зазвичай вони виводять не лише алкоголь і його метаболіти, а й дуже багато корисних потрібних речовин вимивається разом з цим, тому я би не радив самостійно цим займатися.
Угу. Угу.
Я би не радив. Най, найпростіший спосіб – це наводнювати, пити, щоб кількість випитої рідини перевищувала два-три літри на добу. Це така норма, встановлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Зазвичай зневоднення якраз на наступний день, воно значно погіршує стан організму. І, безперечно, ми радимо всім після таких застіль вживати побільше рідини.
Угу.
Бажано, щоб це була вода не газована, щоб це були якісь чаї, але не солодкі компоти, не там кава, це не, не сприймається організмом як рідина, воно всмоктується інакше. Тому ось такі от поради на перший, на перший день після святкування.
І те саме питання, тільки вже препарати для шлунку, для е, системи травлення. Знаєте, як от нас ідуть в гості, і дуже впливає реклама, яка ну, прям цілий серіал реклами було, так, про один з препаратів.
Ферментних препаратів.
Перед тим, як сісти за, за, за стіл, вжив таблетку, випив і все. І їж все, що хочеш. Наскільки це правда, чи це обман, можна це робити, не можна цього робити? Що ви скажете з цього приводу?
Ну, реклама така мене дратує, і, звичайно, ми не стоїмо на позиціях реклами. І оці, що з'їсти чим побільше в all-inclusive, так, з ферментним препаратом, це просто, ну, ну, неприємно, не те, що обурює.
Угу.
Е, дійсно, є така позиція, що трошечки допомогти організму, не те, що переїсти і потім, значить, все це, так сказати, засвоїти, <laughs> допомогти, а допомогти, щоб не було тяжкості а, на наступний день, вжити під час їжі ферментний препарат, ферментний препарат, але це треба робити вкрай рідко, ну от хай буде в новорічну ніч, це може бути фестал, ензимтал, креон, от цю групу препаратів ферментної, які вам, так сказати, більш близькі за своїм складом, вони подібні, якісь більш сильні, якісь менш сильні, але будь-який із них підходить.
Угу. Угу.
Небагато, одну або дві таблеточки.
Угу.
Або капсулу креону, одну. От і все. Для того, щоб краще не, дійсно не допити, аніж вживати наперед той самий глутаргін, алкоклін, да, перед, після і так далі, тому подібне. Тобто вжити ту помірну дозу, яка менша, ніж токсична, а ми говоримо, що безпечними дозами алкоголю є для е, чоловіка це сорок мілілітрів чистого етанолу на добу, а для жінки двадцять.
Угу.
Не більше цього в перерахунку на той алкогольний напій, який він собі там, ну, запланував, будемо казати.
Так.
І тоді не потрібно нічого, тому що буферні функції їжі дозволять підвищити настрій і все, не буде жодного варіанту сп'яніння чи будь-якихось там наслідків. От і такі мої рекомендації.
Як правило, як правило, не спрацьовує кількісна доза, тому що якраз властивість алкоголю – це втрата контролю ситуативного під час вживання. Тобто людина, людина після того, як починає вживати алкоголь, втрачає контроль і вже далі дуже важко зупинитись, тому вся надія, вся надія на сусіда по столу.
Так, і буде продовжувати. За компанію, да.
Ну, як, як зазвичай це дружина, яка може утримати чоловіка, так, контроль зазвичай потрібен.
Контроль. <laughs>
Але е, якщо говорити відверто, то, звичайно, е, ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям, правда?
Так.
І в тому числі, що ми їмо, скільки ми їмо, що ми п'ємо, скільки ми п'ємо, і думати про те, що життя в цьому році не закінчиться, вона буде, буде продовжуватися. Тому будуть ще нові новорічні свята, будуть інші свята.
Свято.
<clears throat> Ще всю горілку ніхто ніколи не випив і не вип'є, тому не, не потрібно намагатися це зробити.
Угу.
Так, так.
І ще три слова – це ж піст. Справа в тому, що різдвяні то свята, коли більшість все-таки дотримується цього, я не думаю, що це також береться, не береться до уваги.
Так, так.
Тобто алкогольні напої – це порушення посту. Тому якось і ще й це треба згадати, що це вже треба, якщо порушуєш, іти сповідатися, <laughs> для того, щоб причастя отримати на, після Різдва, на Різдво фактично.
Звісно.
Тому і ще це повинно застерегти наших співвітчизників, наших шановних слухачів і глядачів до того, що треба дійсно дотримуватися далі посту, хай буде це зустріч в родині, так? Проводи старого року, зустріч нового, хоч це все навпаки повинно бути спочатку Різдво, а потім Новий рік. До сих пір у нас консенсусу наші шановні конфесії не досягли із цим
Так.
Це, це все Петро Перший винуватий, це він це зробив.
питанням. Винний до сльоз, тому що двадцять п'яте, якщо б ми вже двадцять п'ятого
Знову москалі, ви розумієте?
Знову москалі.
відсвяткували, то першого числа вже да, пий, гуляй і так далі, і ікра ложками.
Так.
А тепер ж в нас не, не так. Тому це дуже неузгоджений варіант, але давайте згадаємо, що все-таки на шосте число є свята вечеря і до того часу строгий піст.
Так.
Ну, але традиції є традиціями, і, звичайно, хотілося б побажати нашим глядачам і слухачам бути здоровими і дбати про себе, про своє здоров'я, і щоб наша держава дбала про наше здоров'я, і щоб в нас був мир в наступному році над нашими головами, і щоб нас не турбували ті проблеми, те зло, яке було в минулому році, нехай воно залишиться в чотирнадцятому і не переходить в наступний рік. А стосовно нашого здоров'я, крім нас, нам ніхто не допоможе.
Так, тому що радити можна дуже багато, але якщо людина сама не усвідомить і сама не скаже собі стоп, так, то ніхто нічого не, не може вдіяти.
Звичайно.
Ну, отак от ми трошечки е, наперед забігли, бо я от тільки хочу вам зараз дат-, надати слово для привітань, побажань і е, таких основних пунктів, е, що ж робити, аби е, свята пройшли вдало. Тому спочатку вам і потім чоловікові нашому
Дякую. Хочу привітати усіх з наступаючим е, Новим роком, Різдвом Христовим, бажати міцного здоров'я, миру, щастя в родинах, любові, кохання. Хто ще не знайшов свою половинку, знайти її, можливо, навіть новорічну ніч. Щоб ваші сім'ї процвітали, множилися, щоб були нові здобутки у всіх колективах, у всіх установах, процвітання нашій країні і миром над головою.
Віктор Олексійович.
Остання порада, я хочу запропонувати нашим глядачам і слухачам, почніть застілля з якихось соків. Кожен має свої вподобання, хтось більше яблучний, хтось томатний, хтось березовий. Почніть з соків. І ви побачите, що на момент, коли настане вже час пити щось із алкогольних напоїв, ви зовсім інакше себе будете почувати.
Угу.
І тому ось я хочу побажати вам розуміння тієї ситуації в кожному, кожного дня в сім'ї, на роботі, десь на вулиці, в суспільстві, перед телевізором ми всі так переживаємо за це, а то, що ніяк не закінчиться. Ми всі хочемо миру, ви розумієте? Це дуже обтяжує. І тому практично будь-яке застілля, воно не проходить без розмов про цю війну, що зараз відбувається. Щоб у нас дійсно Бог беріг нашу державу, наше суспільство і кожного з нас.
Я вам безмежно вдячна. Прийшли, ми підвели таку гарну риску. Це остання програма в цьому році. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Я бажаю вам всім бути здоровими, в здоров'ї зустріти новий рік, в здоров'ї пройти і прожити весь дві тисячі п'ятнадцятий рік. Миру всім нам і будьте здоровими. До побачення.
До побачення.